Шановне панство, я дякую всім, хто оцінив моє відео про зірок футболу, в яких не вірила FIFA 07. Також я дуже дякую користувачу, який у коментарях мені запропонував зробити відео про зворотні приклади. Тобто FIFA 07 повірила у футболістів, але вони так і не стали зірками футболу в реальності. Тому давайте не будемо тягнути і починаємо. І почнемо ми з голкіперської позиції, і тут в нас наш український хлопець Богдан Шуст із донецького Шахтаря. В оригінальній версії FIFA 07 він мав загальний скіл 58 і при цьому мав дуже великий потенціал, аж плюс 31. А от розробники патчу Української ліги взагалі розщедрились і дали Богдану Шусту загальний рейтинг 77, що навіть більше, ніж у Олександра Шовковського. Проте реальність виявилась зовсім іншою. У сезоні 6-7 Богдан захищав ворота Шахтаря, був основним, але в наступному сезоні Шахтар купив П'ятова, ну а Богдану доводилось захищати ворота команд нижчого рангу. Металіст, Зоря, Ворскла, Волинь, Інгулець. Ну і мені здається, коментарі тут зайві. Ілсіньо до того, як перейти у той самий донецький Шахтар, грав за бразильський Сан-Паулу. А в FIFA 07 його нагородили потенціалом у плюс 16. Так, дайте мені згадати, чим так запам'ятався Ілсіньо в реальності. Гол ворота Динамо у Кубку УЄФА, гол у ворота Динамо в чемпіонаті України. Ну і мені здається все. Ну а ви можете написати в коментарях, чим вам запам'ятався Ілсіньо в реальності. Ефраїн Хуарес у 2005 році вигравав зі збірною Мексики юніорський чемпіонат світу, а сам був одним з найкращих гравців того мундіалю, що й привернуло увагу самої Барселони, яка її запросила до себе в академію. А у FIFA 07 йому дали рейтинг плюс 25, що мало зробити з мексиканця ледь не другого Пуйоля. Проте в основу каталонців Ефраїн Хуарес так і не пробився, через що йому доводилось почати професійну кар'єру на батьківщині. Після чого він пробував двічі зіграти за європейський клуб, але ані в Селтіку, ані в Сарагосі він так і не став своїм. Швейцарець Філіп Сендерос у сезоні 5-6 за Арсенал провів 35 матчів, причому практично всі він провів без замін. Напевно, саме тому у FIFA 07 вирішили нагородити його загальним рейтингом у 81 і з потенціалом плюс 10. А насправді сезон 2005-2006 став його піком, тому що більше він стільки матчів так і не зіграє. Хоча в його клубній кар'єрі були і Мілан, і Фулгем, і Астон Вілла. Пап Діакате перед трансфером в київське «Динамо» представляв французький клуб Нансі. І у кар'єрі FIFA 07 за нинішнього рейтингу 71 його рейтинг міг спокійно вирости до 85. Проте в його реальній кар'єрі сталася травма, через що він так і не заграв в українському чемпіонаті. Потім він перейшов в оренду в Сент-Етьєн, там він дуже сподобався керівництву. Вони хотіли викупити його в «Динамо», але «Динамо» вирішило віддати його в оренду в інший французький клуб Ліон. Ну а потім невдале повернення в Україну, іспанська Гранада, турецька Суперліга і безславне завершення кар'єри на батьківщині. А от присутність у цій команді наступного гравця викличе деякі суперечки. Тому що з одного боку в Олега Анатолійовича Гусєва вдалася кар'єра в київському «Динамо». Також він там грав у Лізі чемпіонів, пограв за збірну на Мундіалі і на Євро. Але з іншого боку, свого часу Олегом цікавились у французькому Ліоні. І, можливо, якби керівництво київського «Динамо» думало б не про те, якби заробити на трансфері побільше грошей, а реально думали про кар'єру і перспективи футболіста, можливо, і вдалася б в нього кар'єра у Франції. Йоан Гюркюф на початку кар'єри закохував у себе всю Францію своєю блискавичною грою за Рен, що привернуло увагу італійського Мілану. FIFA 07 теж повірила у хлопця і вирішила нагородити його потенціалом у плюс 17. І як виявилось, саме у Мілані француз почав буксувати. І хто тоді міг уявити, що Мілан стане єдиною іноземною командою в кар'єрі Гюркюфа, тому що він грав і за Бордо чемпіонське, і Ліон. Ріо Мавюба у FIFA 07 грав за французьке Бордо і навіть за збірну Франції. І судячи з потенціалу плюс 12, він мав стати новим Макелеле. Але натомість ніде, окрім Бордо і Ліля, Ріо так і не заграв. Американець Фредді Аду. Мені здається, він не потребує якоїсь особливої презентації, тому що на даний момент він ледь не в усіх списках найяскравіших юніорів, чия кар'єра так швидко згасла. А у FIFA 07 він тоді ще вважався дуже перспективним, потенціал в нього був плюс 18. Робіньо з мадридського Реалу настільки вражав усю Бразилію, що його називали головною надією країни і порівнювали навіть із самим Пеле. Також латиноамериканець вразив ще й розробників FIFA 07, і ті згодом дали йому потенціал у 94. Але реальність виявилась куди гіршою.
Робіньо постійно змінював команди, ну і кар'єра пішла на саме дно з кожним роком. Ну а зараз він відбуває термін позбавлення волі. А ось щодо цього футболіста, я абсолютно впевнений, що багато хто з вас саме його купляв у старих фіфах. Болгарин Валерій Божинов вважався неймовірно перспективним, і канадці його нагородили потенціалом у 91. Але в реальності ані в Фіорентині, ані в Ювентусі, ані в Манчестер Сіті він так і не став зіркою. Причин тут багато: постійні травми, проблеми з дисципліною. Було навіть таке, що він поїдав бургери просто під час матчу. Ну і також він постійно ходив по дискотеках, по дівчатах. Ну, загалом кар'єра не склалася в нього. 20-річний Гільєрмо Очоа у FIFA 07 грав за Америку. Це мексиканський клуб, якщо що. Мексиканець, хоч і мав середній для голкіпера зріст, мав неймовірну реакцію і вважався великим талантом. Проте клубна кар'єра в мексиканця не склалася від слова зовсім. А свій великий талант він демонстрував хіба що на чемпіонатах світу. Ну, хто пам'ятає його за видовищними сейвами на чемпіонаті світу в Бразилії 2014 року. Іспанець Антоніо Бараган в свої роки викликався і в юнацькій, і в молодіжній збірній Іспанії. А у FIFA 08 він був одним з найкращих крайніх захисників, граючи при цьому за Депортіво. І хоч в реальності він був топовим гравцем у ряді іспанських клубів, навіть у топовій Валенсії, але погодьтесь, із потенціалом у 85 його кар'єра мала бути куди яскравішою. Швейцарець Йоан Джуру у FIFA 07 мав неймовірно високий потенціал, а якщо конкретніше, плюс 27. І як він тільки не старався стати основним в Арсеналі. Виходив на заміни, грав в орендах, але травми його дуже сильно підвели. І у підсумку він міг стати основним хіба що у німецькому Гамбурзі, та й те на два сезони. Ще один мексиканець в нашій команді – це Джованні Дос Сантос. У 12-річному віці він вразив скаутів Барселони, які згодом і підписали його у власну академію. А у FIFA 07 Джованні грав за основу каталонців і при загальному рейтингу 70 міг дорости до 90 і вище. Але в реальності клубна кар'єра в нього не вдалась, а от в збірній ще й як. Він був одним з лідерів, вигравав Кубки Конкакаф і навіть вигравав олімпійський турнір у Лондоні у 2012 році. І наостанок, Історія бразильця Нілмара про те, як неправильний вибір клубу і жага до грошей згубили його кар'єру. У FIFA 07, незважаючи на невдалу гру за французький Ліон, вірили в бразильця і дали йому потенціал плюс 10. Але згодом Нілмар знову розчарував. Спочатку перейшов у нестабільний Вільяреал, потім, коли Вільяреал вилетів в Сегунду, міг перейти у київське Динамо, але потім послав киян і поперся в Катар за грошима. А на цьому у мене все. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобалось дане відео. Напишіть у коментарях, кого я забув. Можливо, напишете, кого ви купляли у FIFA 07. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!